Дійсно будемо доходити до першопричин кризи. Ну, моя особиста позиція, щоб викорінити першопричини кризи, треба було б підірватися всій Москві разом. Мається на увазі всій Московській Федерації з Путіним на чолі. От тоді у нас би не було першопричини кризи. А ті запитання, які він ставив, зокрема в своїй прес-конференції з Олександром Лукашенко, ці самі питання мають задавати і українці. Абсолютно дзеркально. Якщо у нас перемир'я, що робити з московськими військами, які зайшли на українську територію, оскільки вони здійснювали злочини проти українського народу? Це те, що він інкримінує нашим, наприклад, на Курщині. А що буде з постачанням зброї і мобілізацією? Ну, давайте будемо щирі. Путін зупинить мобілізацію, Путін зупинить поставки зброї. Зрештою, давайте будемо чесні, Путін зупинить обстріли української території? Ну, абсолютно в це не вірю. Тому що навіть коли у нас було розведення, відведення військ, відводила їх тільки українська сторона. Коли у нас було так зване ем, зупинка вогню, ще з дев'ятнадцятого року чомусь Московська Федерація обстрілювала всі наші терени, і так само вмирали наші військові, наші захисники і наші цивільні.